Всім привіт! Сьогодні ми разом відкриємо чарівний світ фізкультури, де кожен з нас може стати сильнішим, спритнішим і здоровішим. Тож нехай кожен ваш рух приносить вам задоволення, а наше заняття стане чудовою пригодою. Ну що, готові? Почали!
Зараз виконуємо стрибки у висоту з розбігу. Натягнути нашу мотузочку заввишки тридцять сантиметрів від підлоги. Розбіг виконуємо з п'яти-шести метрів. Стежимо за згинанням ніг у колінах під час стрибка через тасьму та стійким приземленням під час стрибка. Намагаємося приземлення робити м'яким. Повторити вісім-десять разів. Виконуємо метання торбинки з піском у вертикальну ціль. Ціллю в нас може бути щит або стіна. Відстань до цілі повинна бути три метри. Виконуємо метання торбинки з вихідного положення і за спини через плече лівою, а потім правою рукою. Виконуємо по чотири рази на кожну руку. Час настав для гри веселої, для команди спритної, сміливої. Разом будемо стрибати, бігати, гуляти, силою радість здобувати. Ну що, готові, малята, з нами пограти? Раз, два, три. Почали!
Для того, щоб здоров'я не проспати. Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Будь уважний, не зівай, на три подарунок забирай. Слухайте уважно, плутати я можу вправно. Називатиму і тридцять, і тринадцять. Тільки ти бери на три. Ну, ми почали. Один, два, П'ять. Один, два, троє. Один, два, три, май. Один, два, три. Один, два, тринадцять. Один, два, тридцять. Один, два, три. Один, два, три, май. Один, два, триста. Один, два, п'ять. Один, два, трибуна. Один, два, три. Один, два, три, май. Один, два, тридцять. Один, два, три.
Гарного дня, маленькі спортсмени! Нехай ваші пригоди сьогодні будуть найцікавішими. Ростіть веселими та розумними, маленькі друзі. До нових зустрічей!